Вітаю вас на моєму каналі. Дякую вам за вашу присутність, за ваш час, за ваші підписки. Сьогодні хочу зробити такий розклад, трошки він, можливо, дещо філософський. Це послання від Таро для українців. Війна розкидала нас по всьому світу, і у багатьох людей майбутнє досить таки невизначене. То, можливо, цей розклад когось з вас втішить, комусь дасть пораду, хтось замислиться, ну або хоча б просто відволічеться від тяжких дум, і то це буде добре. Я вам пропоную три варіанти на вибір. Можете обрати один варіант, а можете навіть прослухати всі три. Я не знаю, що там буде, що вони будуть казати нам Таро, але, можливо, ви всіх, у всіх трьох потрошки візьмете щось важливе для себе. Я вам пропоную, як завжди, три варіанти. Можете вибирати, як вам подобається зовнішній вигляд колоди, можете обирати просто по номеру перший, другий, третій варіант. Можете обирати по назві. Це мистецтво відродження, це таро натхнення і божественне насліддя. От. Тут, знаєте, не треба нічого загадувати, от просто, просто як, як то кажуть, послання від таро для всіх українців, для всіх, для нас. Дивимося, можливо, це комусь і буде корисне. Це трошки так в сторону. І перший варіант. Питаємо, що буде? Не що буде, ну, а, а, а взагалі послання, яке буде у першого варіанту. Так, так вам видно. Сподіваюсь, видно. Послання для першого варіанта. Чудова колода така, да? Яскрава, гарна. Так, про що тут йдеться? Зараз перший варіант. Жінки відіграють у вашому житті дуже важливу роль. Можливо, ви в дорогах або в роздумах про дорогу. І вам треба їхати, аби владнати справи, пов'язані з паперами, можливо, з грошима, з нерухомістю, у кого по-різному це може бути. Ця дорога вас лякає і дещо напружує. І ви слухаєте поради, як то кажуть, так, там послухаю, там послухаю, там запитаю. Можливо, до мене хтось з вас звертався. Так? І з однієї сторони вам їхати треба негайно, а з іншої сторони оце очікування дороги чи обдумування, непередбачувані якісь події в дорозі можуть вас лякати.
І це все, або, можливо, вже прибуття в той пункт, куди ви збираєтесь, якось вас лякає. І, можливо, особа жіночого роду якось тисне на вас. Скоріше, це хтось із рідних жінок, можливо, мама, сестра там, чи ще хтось. От, тобто тиснуть емоційно на вас, от треба щось влаштувати, треба щось зробити, треба чогось добитися. От, і ви і, і начебто і хочете це робити. От, і, і вас дуже багато чого лякає. Тобто дуже емоційно наполягає якась жінка вирішити справу з нерухомістю, з документами, з грошима. От ви отут от з тремтінням в серці збираєтеся у ту дорогу. І якби з'ясовуєте, збираєте якусь інформацію, можливо, хочете підтримки якоїсь, хоч, хоч малесенької підтримочки від когось, так? Вам дуже чогось, ну не то щоб страшно, просто ви не знаєте, що вас очікує, але ви мусите, ви мусите, тому що вас про це просить дорога вас людина, і ви так дещо в якійсь розгубленості. Я ж кажу, ця жінка на вас, ну, буквально впливає магнетично. От ви слухаєте, і навіть попри ці свої страхи, ви розумієте, що ви маєте щось негайно робити. І ще що в посланні для першого варіанту. А Таро каже, що а, вам не слід впадати у відчай по десятці мечів. От не треба думати, що все закінчено або все буде так, знаєте, драматично. Тут, знаєте, як кажуть, світ не без добрих людей. Прийшов час вирішувати справи, і ви маєте налаштувати себе позитивно. Не налаштовуйте себе негативно, не впадайте у відчай. Навіть якщо у вас в минулому вже якийсь є негативний досвід, тобто ви кажете, я знаю, я знаю, що як було, і це вже було недобре. І знову і знову мені треба робити от щось, і я розумію, що для мене це, ну, якби негатив якийсь, а я маю те робити. То тут так, помірність вам обіцяє, що буде знайдено якийсь компроміс, буде певна допомога від добрих людей, з'явиться вчасно і доречно якась підтримка, знову ж таки, допомога, ви отримаєте якусь консультацію, можливо, спеціаліста, от в самий слушний для вас момент. Тобто, ну, тут от дійсно карти так і кажуть, от як би ви тут не печалувалися, десятка мечів, але помірність шість монет і трійка монет каже, ну з'являться добрі люди, все владнається, і з документами вирішите, і з грошами, і отримаєте консультацію спеціаліста. Не думайте, що для вас це закінчено і так все трагічно. Ну, яка ж бо порада?
Порада чи послання для вас. Ой, туз мечів, беріться сміливо за справи. Який би чорним би світ вам зараз не здавався по цій карті, так? Як би ви не переживайте, не давайте страху затьмарити е, ну, вам очі на якісь можливості. Насправді фортуна на вашій стороні, колесо фортуни тут є. От, і як би не... Як би ви, от, тобто, знаєте, тобто ви тут зволікаєте і думаєте, от як би не схибити, як би не, не попасти в якусь пропасть, якусь яму, то я вам кажу, що не, не получиться схибити, <laughs> якби так, да? У вас буде привід для тріумфу. Дивіться, тут є шість жезлів, це карта тріумфу і успіху, і дев'ятка кубків – це радощі. Тобто я вам кажу, що ви не програєте. А діяти вам все одно доведеться. Тобто, можливо, ви як той страус пісок, ховаєте голову щось, ну, від тієї справи, не хочете щось робити, переживаєте, що ось я програю, я схиблю, щось не вийде в мене. Але я вам кажу, ось відкиньте це. І тут іде якби послання від Таро. Вам не сховатися від тієї справи, яку ви маєте вже зробити. Час прийшов. Ви переживаєте, але станеться саме так, як задумано долею. І ви будете доволі таки задоволені по колесу фортуни. Тобто, отак от ми і зчитуємо послання, що беріться за ту справу, якої ви боїтеся, чи витримаєте їхати в дорогу, чи ще щось у вас там. Не думайте. Все ж таки у Всесвіта на вас, певно, є якась інша задумка, і ніхто не збирається вас кидати в прірву. В певний час, в певному місці знайдуться люди, знайдуться резерви, знайдуться якісь, я не знаю, вищі сили чи що. І все це стане вам на допомогу. І ви в найкращому вигляді вирішите всі свої питання. Це був перший варіант такий, така вам порада, таке вам послання. Дивимося на таро натхнення. Послання для вас. Послання для другого варіанту. Четвірка жезлів. Ваш дім, ваша фортеця. Все, що зараз відбувається у вашому домі, для вас найголовніше. Ніщо зараз не може бути на першому плані, окрім вашого дому і все, що там відбувається. Якщо цей розклад дивиться мужчина, то знайте, ваша радість і ваше щастя – це ваш дім, дружина, діти.
Якщо ви далеко, то вас чекають, люблять. Можливо, ситуація у вас дещо тут напружилася завдяки відстані, так? А, можливо, є якесь критичне ставлення один до одного, так? Або ревнощі, але дуже багато залежить від вас. Треба знати, що ви є головною людиною для своєї родини. І тут для вас якби зразу, відразу йде порада, що знайдіть час для розмов, сядьте, поговоріть, все обсудіть, і тоді всі точки стануть над «і», і вам буде багато чого зрозуміло. Якщо буде мовчати, то, звісно, нічого не зрозуміло. Якщо цей розклад дивиться дівчина, то жінка, то на сьогодні головне для вас спокій і затишок у вашому домі. Другий варіант. Зараз увагу вимагають діти. Все, що пов'язано з домом, з дітьми, зараз для вас питання номер один. Хай відбувається не все так, як ви хочете, але якщо налагодити все в домі, маю на увазі емоційний фон, так, тут дуже пов'язано щось, багато яких, якихось емоцій, то це буде добрий фундамент для вас на майбутнє. Тут треба якось відкинути якісь ілюзії, якісь зайві емоції. Тобто, можливо, у вас тут щось десь і дратує, щось не відбувається, як ви хочете. Зафантазували щось одне, але зовсім по-іншому все вийшло, або ви не отримали ті новини, які б ви дуже очікували. То я вам хочу сказати, знаєте, ну, не все так погано у вас. Ну, тобто, подумайте <laughs> про тих, кому набагато гірше. Тобто, владнайте, поставте якось на місце свої емоції. У вас насправді все, все не так вже й погано. Знову ж таки, я вам казала, зараз діти потребують спілкування з батьком. От якщо ви далеко, не лінуйтеся, подзвоніть, поговоріть з дитиною, особливо якщо це дитина підліткового віку. Так? Ну, звісно, будь-яка дитина вимагає уваги, але ось тут підлітки мають якесь дуже велике значення. І ще, я не знаю, чому мені йде така інформація, тут імператриця, діти, разнополі, тут так, припустімо, якщо хтось очікував дівчинку, а народився хлопчик, так, або навпаки. І карти кажуть, не треба емоційно сприйняти те, що те, що ви очікували, а вийшло щось по-іншому. Тут те ще різностатеві діти йдуть. От, тому що будь-яка дитина – це все одно радість в домі. Батькам наголошую, чоловікам, мужчинам, особливо тут дитина потребує вашої уваги, якщо у вас, припустімо, є дитина, там, ну, хлопець такого віку, підліткового, от дуже хочеться дитині спілкування з вами. І на сьогоднішній день ви граєте, знаєте, як першу скрипку в його житті.
Ну, так як я вам і казала, в якості поради тут і випала, дивіться, десятка кубків, карта сім'ї, родини, сімейного клану. Другий варіант. Сім'я зараз у вас в пріоритеті. Не закривайте очі на проблеми сім'ї. І ну, проблеми, які, можливо, є. Так? І не треба казати, що у вас робота займає весь час, так? Або якісь ще є більш важливіші питання, ніж те, що у вас відбувається в вашій родині. Насправді ви ресурсні. Насправді у вас є сила упоратися з усім, і з роботою, там, і, і будь-чим, і в тому числі і з домом своїм. Дуже ви ресурсні. І ви можете дати тепло своїм рідним. Не відвертайтеся і не робіть вигляд, що ви заклопотані по горло. До речі, як не дивно, ось це дасть вам вирости у власних очах і очах ваших рідних. От саме те, коли ви будете приділяти увагу от саме родині, родинному колі, емоціям, які зараз в вашому, в вашій сім'ї перебувають. Тобто ваш дім, сім'я, діти – це головне на сьогодні, що має вас турбувати. Віддайте їм ваше тепло, і ви отримаєте набагато більше. Це був другий варіант. Третій варіант. Божественне насліддя колода. Давайте подивимося, яке буде послання для третього варіанта. Так, гарна така колода, мені дуже подобається. Третій варіант. Що про вас? У вас давня мрія. Вона чи була, чи вона ще у вас є, продовжує, якби має місце якась мрія, так? І ви так давно плекаєте ту мрію. Е, можливо, вона матеріального плану. Ну, це тут не важливо, якого плану, ну, як варіант. Можливо, тому що тут є все ж таки дев'ятка пентаклів, так? А ви себе якби обмежуєте себе в цьому. А Всесвіт вам каже, що ви того варті. Ваша мрія не є утопія. І ви не маєте себе гризти за це чи обмежувати. Розумієте? Тому що ви навіть більшого варті по тузу кубків. Тобто у вас є якась мрія, а ви так думаєте, Боже, а може не моє, а може треба, ну, припустимо, якщо ця мрія матеріального плану, так, можливо, комусь треба скоріше допомогти. Ну, припустимо, ось нема у вас житла, да? А ви думаєте, ой, я так мрію, так хочу, але ще ж житла немає, припустимо, там у моєї сестри там, чи в когось, я краще спершу для них зроблю, а потім для себе. Так от Всесвіт каже, твоя мрія має збутися, ти того вартий, ти навіть вартий більшого. Не відмовляй собі в цій мрії.
Ще яке для вас послання? Свого часу ви або визнали якісь свої помилки, або якусь свою провину в минулому. Тобто був якийсь момент, за що ви себе якби наказуєте, картаєте за щось. Але ви визнали і усвідомили. І це ж не означає, що ви маєте нести якесь покарання чи якесь каяття все своє життя. Ось, і не маєте права на щось краще. Ну, ну зовсім не так. От зараз ви можете скористатися всіми благами, що вам може подарувати життя. Тут і можливість навчання. Можливо, ви тут якось хочете розкрити свій творчий потенціал цьому, чомусь. Можливо, ви тут про фінанси думаєте, і тут у вас є дуже добра можливість отримати якісь фінанси, можливо, за свою роботу. Можливо, ви хочете купити щось, житло, авто, так як я вам уже казала, чи навіть поїхати в подорож. Будь ласка, ви маєте право на все на це. Не обмежуйте себе, ви варті цього. Слухайте, таке <laughs> послання, от би так мені кожного дня щось казав. Ти варта того, щоб десь поїхати, купити житло, купити авто. Класно. Ну і порада для вас. Третій варіант. Тобто послання: користуйтеся всіми благами життя, ви того варті. Перестаньте себе ото мучити. Припиніть гризти себе за щось, що давно вже в минулому, що вже давним-давно відбулося, ви вже за то розплатилися. Ваше відчуття провини на сьогоднішній день зайве, і воно не несе нікому користь. Не відкладайте своє задоволення від життя на колись. Беріть від нього все, все і зараз. Бо, як то кажуть, хто знає, чи настане завтра, так? Бо ми живемо в такі часи, хто знає, тут можна і до ранку не дожити. Тому, тому користуйтеся всім, що вам пропонує життя. Не відкладайте життя на колись. Реалізуйте свою мрію прямо зараз, і ви відчуєте смак життя. Знаєте, тут мені йде зараз на думку, от якщо мислити як мільярдер, то можна ним стати. А це дійсно так. <laughs> Ну, що я вам скажу, мені сподобалися всі послання. Воістину, кожна людина завжди варта чи заслуговує на щось добре в житті. Ну, треба тільки якось відкрити очі, не зациклюватися, не влаштовувати собі оці обмеження чи якісь кордони. Ну і тоді, можливо, в старості, сидячи в кріслі перед каміном, буде що вам згадати. І радіти тому, що чудеса іноді все ж таки згадують, що мають з вами ставатися. Я вам дякую дуже за увагу і хай вам щастить. Всього вам найкращого. До побачення.